Доброго дня! Я хотів поділитися котлом Холмова Зубр, якого я придбав два роки назад. Котел встановив на літній кухні. До хати я проводив підземкою, так що трошки було замороки, але котлом я дуже і дуже задоволений. Котел горить на всьому, що є. Цей котел називають котел-утилізатор, тому я киця ще. Оце встановлений насос. Тому що так, якщо йде підземка до хати, то я мусив встановити насос. Насос стоїть на обратці. Оце біля нього стоїть гелевий акумулятор і упс. Так у нас така ситуація, що можуть відключати світло, то функція є, що я включаю цей е, упс, і мені повністю вистачає на те, щоб він забезпечив перекачку води до хати. Ну що ще можна сказати? Що дуже хороший.